Переповнене ніжністю та любов'ю, у другу неділю травня в усьому світі відзначають День матері. Представники проекту «Типовий Івано-Франківськ» вирішили привітати найдорожчих людей по-особливому. Для цього закупили ось такі оберемки червоних троянд. Їх дарували перехожим матерям.
Мати берегиня, вона якраз вкладає в голови дітей як патріотизм, любов до України. І нам хочеться їм зробити приємне хоча б в цей день. А кожен чоловік для своєї жінки, для своєї матері, це відповідно сини, повинні робити щось приємне кожного дня.
Мама є головною людиною в житті кожного. Шукати приводів для того, аби висловити свою любов до неї, не потрібно. Однак в нинішньому заклопотаному світі досить часто про це забувають. Тому неочікуваний приємний сюрприз від активістів «Типового Івано-Франківська» став для них приємною несподіванкою. Розкішні квіти не можуть залишити байдужою жодну жінку.
Дуже приємно, що на День матері роздають троянди. Це дуже було неочікувано. Дуже приємно, що є якась увага, що поважають матерів.
Мама — це дуже таке відчуття, може мене зрозуміти тільки мама.
Потрібно завжди нагадувати, яка мама потрібна, як всі шанують, яке це великий все рівно для жінки досягнення мати сім'ю, мати дітей.
Увагою потрібно огортати матерів постійно, тому дані акції, кажуть активісти «Типового Івано-Франківська», стануть традиційними.